Що вам очікувати найближчим часом в сфері кар'єри та роботи? Поставте швиденько лайк цьому відео, щоб не відволікатись, і дивіться на карти. Ну, а у кого є особисті питання до карт Таро щодо вас або вашого партнера, іншої людини чи вашого майбутнього, приходьте, приходьте на особисті консультації. Так, що вам чекати? Кар'єру, роботу найближчим часом. Ну, все добре, двійка кубків, я люблю цю карту. Ви з кимось порозумієтесь, щось налагодиться. Може, це буде хороша взаємодія з клієнтами або з вашим начальником, або, ну, тут якась добра взаємодія, коли ви про щось домовляєтесь, комусь щось радите, або вам хтось радить, або просто така ефективна, структурна, ресурсна взаємодія у колективі або з клієнтами. Ну, все добре, все класно, нічого поганого, все під вашим контролем. Ставте, приймаю і дякую.